Ми ходимо в це зібрання не для літургію правити. Богу не потрібна літургія. Богу не потрібні наші якісь жертви. Богові Отцеві раз і на віки віков сподобалась, задовільнила абсолютно на 100% єдина жертва – Ісус Христос на Голгофі. Небо прийняло цю жертву досконалу. І більшої жертви немає. Ніхто так не догодив Отцеві, як Божий Син. І ми увійшли у те, що Він звершив. Наша роль – це розкривати. В Ісусі Христі відкрилося батьківське серце. Хто бачив мене, той бачив Отця. Так сказав Божий Син. Хочемо знати, який Отець, дивімося на Ісуса. Хочемо знати, який характер у Бога Отця, дивімося на поведінку Ісуса. Це треба вчити. Це треба досліджувати. І цьому треба переконуватись і в молитві, бо тому що Біблія теоретично, але вона в нас пробуджує фактично спільність з живим Богом.